Як тебе не любити, Києве мій?
Доброго дня! Ми представляємо Радіо Київ та проєкт «двісті віршів від киян до двохсотріччя Кобзаря», в якому звичайні перехожі будуть вшановувати пам'ять великого поета.
Сонце заходить, гори черніють, пташечка тихне, поле німіє, радують люди, що одпочинуть, а я дивлюся і серцем лину в темний садочок на Україну.
І оживе добра слава, слава України, і світ ясний невечірній тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
Дніпро, Україну згадаєм, веселі селища в гаях, могили, гори на степах і веселенько заспіваєм.
Немає гірше, як неволі, про волю згадувать, а я про тебе, воленько моя, оце нагадую. Ніколи ти не здавалася мені такою гарно молодою і прихорошою такою. Так, я тепер на чужині, та ще й в неволі. Доле, доле.
Над Дніпром сагою стоїть явор меж лозою, меж лозою я ялинкою з червоною калиною. Ді, Дніпро береги риє, риє яворові корені. Миє стоїть старий, похилиться, мов козак, той зажуриться.
Києве мій.
Радіо Київ дев'яносто вісім F M.